До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Це головні новини району та сусідніх територіальних громад. Броди News до вашої уваги. Дорожньо-транспортна пригода сталася о 22:20 25 грудня на автодорозі Київ-Чоп в межах села Суходоли Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажного автомобіля МАН, 44-річний мешканець Полтавської області, скоїв наїзд на велосипедиста, жителя одного із сіл нашого району віком 43 роки. Внаслідок наїзду велосипедист отримав травми, від яких помер на місці пригоди. У Народному домі міста Броди організували благодійний концерт. Більше інформації про його проведення у наступному сюжеті.
Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніжно встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так!
У Бродах відбувся концерт, мета якого була зібрати кошти на тепловізор для братів і тата Анастасії Зварич.
Слава Ісусу Христу!
Доброго дня, дорогі гості!
Ми щиро вітаємо вас сьогодні на нашому концерті.
Ще досить юна, проте завзята і талановита наша Настуня запрошує вас усіх на свято пісні і танцю, музики й добра.
Та дарувати вам приємні миті допомагатимуть їй друзі, вихованці школи естетичного виховання хореографічного відділу та пісенного вернісажу Love Studio.
Програма була різноманітною та насиченою. У цей день глядачі не шкодували своїх оплесків.
Завдяки таким заходам ми, звичайні люди, можемо долучитися до збору коштів для наших військових і разом з тим почути справжні українські пісні та танці, які дають зрозуміти, що ми сильні, єдині та прагнемо одного – перемогти ворога.
Веселю, завалю, гей, гей, ти тікай, тікай, на дай, на твоя, дай на да мене не зупинити, дай на дай на маю і я, дай на дай голос, знає вітер.
Галина Гаврилюк, керівник пісенного вернісажу Love Studio, розповіла про захід, який відбувся цього дня.
Була ідея. Ідея, звичайно, мабуть, в кожного українця, тому що ми хочемо тут разом допомагати і долучатися для допомоги хлопцям наші на передовій. Це в першу чергу. І, звичайно, чим ми можемо допомогти, коли ми є творча ланка роботи і ми в тилу? Мабуть, що своєю творчістю, своїми талантами, своєю наснагою. І коли ідея виникла, це, мабуть, на початку десь було навчального року, ми з Настунею так порадились, кажу: Настунь, можливо, ми зробимо якийсь концерт і допоможемо, трішки зберемо, заощадимо кошти. Так, погодились. Але розуміючи, що нас багато, нас не подолати, ми дуже дякуємо щиро, що відгукнулися на нашу пропозицію. Ще викладач школи естетичного виховання по класу хореографії Ольга Вікторівна, тому що це безпосередньо нашої Настуні викладач. Вона долучилася разом з своїм доробком, з дітками, з батьками. І ми разом могли здійснити сьогодні нашу велику мрію – допомогти. І ми допомагали конкретно, чітко. Ми знали, наша мета – це допомогти братику Настуні, старшому братику, який сьогодні на передовій, і дійсно в них виявляється велика іде проблема з придбанням тепловізорів. Також, на жаль, але як не прикро і боляче, життя вносить свої корективи, і молодший братик з передової, з Бахмута, був 300-м доставлений в Тернопіль з пораненням. Отож, проблема велика. І ми сьогодні долучилися, тому що ще і татко Настуні теж на фронті, він теж захищає кордони нашої України.
На сьогодні, коли наші воїни борються за нашу незалежність, відстоюють наше життя, потрібно вміти гуртуватися та об'єднуватися, пам'ятати про прекрасне і, звісно, підтримувати хлопців, які відвоюють наші території.
Родина Насті є дуже близькою для мене особисто, тому що Настя є моєю ученицею, яка вчиться вже П'ятий рік на відділі хореографії, і два старших братики також вчилися на відділі хореографії, були також моїми учнями. Коли сталася така ситуація в сім'ї, ми, звичайно, були готові і зробили все для того, щоб підготуватися до концерту. Було нелегко, тому що і під час тривог, і під час виключення світла діти працювали, готувалися, але ми зробили все для того, щоб концерт відбувся, зібралося якомога більше батьків і щоб допомогти зібрати на тепловізор для Настіного брата.
Мама Анастасії подякувала всім, хто долучився до благодійного творчого заходу, під час якого збирали кошти на тепловізор.
Я хочу подякувати Бродівській громаді. Друзі, я вам всім щиро дякую, кожному із вас, за підтримку нашої родини. Друга школа нам дуже допомогла, учні 4 Б класу і батьки, 4 В класу Кравчук Людмила Васильівна, нашого класу Зоряна Мирославівна. Дуже відгукнулися всі. І в мене зараз Льоша поранений, лікується в Тернополі, йому теж скидали кошти. Він сказав максимально допомогти Антону, поэтому, я думаю, на тепловізор ми зібрали і ще придбаємо акумуляторну станцію, тому що у хлопців там зі світлом дуже проблеми. Дякую кожному із вас.
Ініціатор заходу Анастасія Зварич поділилася своїми враженнями від концерту.
Мені дуже сподобався концерт. Трохи хвилювалася, але все пройшло добре. Могла бути тривога, але дякуємо Богу, що все пройшло успішно.
Жителі нашого міста ще раз довели, що не байдужі до потреб української армії і готові допомагати матеріально. Цього дня було зібрано 27 тисяч 410 гривень.
Благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. На Дубенщині у пожежі, яка сталася у дерев'яному житловому будинку, загинула пенсіонерка. Рятувальники отримали повідомлення про пожежу у приватному господарстві села Немирівка Дубенського району. На місце виклику було направлене чергове відділення бійців 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Дубно. У товаристві захисту дітей з інвалідністю «Надія» відбувся цікавий майстер-клас із виготовлення новорічних іграшок. Більше інформації у наступному сюжеті. У Бродах організували зустріч, де з підручних матеріалів виготовляли прикраси на ялинку, створювали іграшки особи різної вікової категорії. Учасниками майстер-класу також стали люди з обмеженими можливостями. Майстер-клас відбувся у теплій атмосфері. Усі присутні із задоволенням робили свою прикрасу.
Темою сьогоднішнього нашого заняття є історія виникнення ялинки, святкування Різдва в Україні і виготовлення новорічних прикрас з природного матеріалу. Для цього ми використовуємо шишки, фетр і гілочки туї. Дуже емоційно сприймають наші учасники, наші всі ці вироби. В очах бачимо в них радість і вважаємо, що такі заняття потрібно проводити.
Фахівець Національного природного парку «Північне Поділля» Надія Шушкевич поділилася із нами інформацією про локації, де проводять подібні заняття.
Проводимо такі заняття не тільки в Надії, а в школах, в педагогічному коледжі, в інших таких організаціях, бібліотеці. Але і тому зараз до Нового року у нас буквально кожен день ми зайняті.
На завершення майстерки кожен із присутніх почепив виготовлену власноруч іграшку на ялинку.
Зараз особливо ми звертаємо увагу на екологічність. Екологічність матеріалів, з яких ми виготовляємо це. Тому що зараз таке засилля тої всякої продукції новорічної, а все те, що чим можна прикрасити ялинку, ну буквально інколи під ногами можемо його знайти.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.
25 грудня храм Святого Юрія наповнився великою радістю. Відбулася ініціація посвячення лицарів Колумба. Обряд посвяти у чоловічу братерську організацію провів капелан отець Ярослав Царик. У своєму вступному слові великий лицар нагадав усім присутнім братам про те, для чого служить організація. Кожному лицарю було вручено вервичку як зброю до великого єднання у молитві. По завершенні кожне братерське серце огорнула різдвяна коляда з великою вірою у перемогу. Також із подячним словом звернувся настоятель храму отець Роман Біль, який оголосив великого лицаря Віталія Доленюка і його заступників та презентував подальші плани ради. Завершилася пам'ятна подія спільним історичним фото та цікавими подарунками. В час повномасштабного вторгнення рашистів боротьба на волонтерському фронті триває. Як це відбувається у Підкамінській селищній територіальній громаді? Дивіться у сюжеті.
Звичайно, велика кількість людей з нашої громади пішли захищати нашу територію, нашу землю. І поряд з цим є ті, які повинні допомагати їм у цьому. Якщо дивитися волонтерський фронт, на перших етапах він працював в напрямку допомоги Збройним силам України і допомоги внутрішньо переміщеним особам. Сьогодні багато небайдужих жителів долучаються до допомоги волонтерству. Ми збирали і продукти харчування, люди пекли тушонки, були заклади освіти задіяні, культури. Тобто для цих процесів, щоб допомагати, це було на допомогу фронту.
Також надавалося, збирали кошти в нас в громаді, люди ініціювали, тобто збирали кошти на придбання автомобілів, придбання військового обладнання для військовослужбовців. Тобто підсумувати, всі працюють на армію, всі працюють сьогодні на перемогу в нашій громаді. І я впевнений, що ця перемога настане, і ми можемо побудувати таку країну, в якій хочеться жити, і щоб ця кров, яка, на жаль, сьогодні проливається, що намарно не проливалася.
Дітей Радивилівської територіальної громади об'єднала добра казка на Миколая. У переддень найулюбленішого багатьма свята у році в комунальному закладі Радивилівського міського будинку культури відбувся яскравий мистецький захід – інсценізація зимової історії про снігову королеву. Відомий сюжет вдало доповнили своїми талановитими виступами вихованці місцевих дитячих зразкових хореографічних колективів «Калейдоскоп» під керівництвом Яни Гуски та «Сол-Арт» під керівництвом Кароліни Паскаль. У щасливий фінал казки під оплески залу із привітаннями завітав і головний персонаж тематичного свята – чудотворець Миколай. На цьому ми завершуємо Броди News. Бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!